Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про ринок, який зараз максимально активний. Біткоін вкотре оновлює свій all-time high, ефіріум коштує 4000 доларів, а що там в інших альткоїнів? Також поділюся своїми короткостроковими планами, що я очікую від ринку і, власне, коли планую закривати частину позицій. Загалом відеоролик буде максимально цікавий, тож з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, розпочнемо ми, звісно, з графіку біткоїну. Чарт виглядає максимально позитивно. Ми бачимо, що буквально щодня оновлюється all-time high, і зараз він по факту росте на наших очах. Тобто графік біткоїна постійно росте, і виникає питання, коли ж кінець, і цього, друзі, ніхто не знає. Я сам продав частину бітка по 97 тисяч і переливав ці кошти в ефір. Як бачимо, це було дещо поспішне рішення, але хто б міг подумати, що ми так швидко проб'ємо позначку в 100 тисяч доларів і підемо далі. По факту в нас немає жодних обмежень по росту, але це, напевно, не так цікаво, як питання, коли ж почне рости альта. І для того, щоб нам знайти відповідь, нам потрібно опиратися на декілька факторів, і, зокрема, на графік біткоін-домінації. Ми бачимо, що вона відскочила від свого локального дна, яке склало близько 55%, і пішла вгору. На жаль, ліквідність зараз основному направлена в біткоін, він росте, а альта натомість не так цікава. І це, звісно, болить, адже ми розуміємо, що в більшості інвесторів саме кошти інвестовані в альткоїни, адже ми бачили в них upside росту. Ми бачимо, що графік ETH виглядає позитивно. Після діпів в районі 2000 його доволі швидко відкупили, і ми не встигли оглянутися, як розпочалася локальна бичка. Ефір торгується вище 4000 доларів, і я впевнений, що рано чи пізно ми підемо на ATH. Власне, акцент саме на цьому. В подальшому я вам покажу локальний портфель. Якщо ви підписані на телеграм-канал, то ви вже, напевно, знаєте, так би мовити, невеличкий спойлер. Я купив криптовалюти на 20 тисяч доларів і зробив ось такий публічний портфель. І, власне, в ньому акцент саме на екосистему ефіра, через те, що я впевнений, що вона буде пампитись, і, зокрема, на цьому хочу заробити. Що стосується самого ефіра, то, думаю, тут жодних сумнівів не залишається. Це максимально фундаментальний актив. Якщо ви його набирали, то рекомендую холдити і не поспішати фіксувати. Звичайно, впевнений, що у вас вже прибуток, Але вірю в те, що до кінця цього місяця, можливо, і на початку січня в нас будуть хороші цінові значення, де ми зможемо зафіксувати прибуток. Власне, переходимо до мого портфеля. Закрив цифрові значення просто, щоб не відображався основний портфель, різноманітні IDO, ну, портфель місяця ви і так всі знаєте. По факту, якщо взяти загальну цінність портфеля, то профіту там всього на $800, тобто точки входу залишаються хорошими. Я набирав, коли відбувся дамп. Тобто після того, як вночі жорстко побрили лонгістів, я зрозумів, що це хороша точка входу і ризикнув, плюс, так би мовити, маємо додатковий контент. Власне, давайте коротко пробіжимося по активах. Варто відзначити, що мета, якісь тренди постійно змінюються, і знову ж таки думки в людей також змінюються. Я в той день вирішив так, хоча пройшло вже декілька днів, і я б, звичайно, вніс деякі корективи, але не бачу в цьому сенсу. Власне, йдемо по портфелю. Aptos – максимально фундаментальний актив, знову ж таки, зважаючи на те, як вистрілив Sui, а в них одна мова програмування, я вважаю, в Aptos є хороший потенціал, плюс максимально лояльне ком'юніті, все там максимально чітко. Ну, думаю, Aptos не потребує реклами. Pyus Network – знову ж таки, достойний проект в екосистемі Solana, який коштує дуже дешево. Тобто варто розуміти, я беру не найкращі активи, я беру ті активи, які виглядали перспективно саме в даний момент. І Pyus виглядав доволі недооціненим, тому я підібрав його, сподіваюсь, вдасться злити його хоча б в X2. Адже я пам'ятаю ті часи, що Pyus коштував більше долара, тоді я не фіксував свою позицію, і, як бачите, ось пересидів і тепер добираю ще в рамках цієї рубрики. Далі наш старий знайомий Космос Атом. Знову ж таки, всі вже його списали з рахунків, але, як на мене, в цього L1 блокчейну є майбутнє, і, сподіваюсь, воно буде світлим, адже він в мене є як в основному портфелі, я стейкаю токени Atom для дропів, які все ніяк не насипають, і, власне, в рамках цієї рубрики теж добрав. Далі у нас Tron. Тут, в принципі, все те саме, що я казав, максимально надійний актив. Джастін Сан – це такий новий рок-н-рольщик в світі крипти, максимально впливова людина. Я впевнений, що в його дітища все буде в порядку. Плюс не забуваємо, що це найбільш популярний блокчейн, в якого постійно відбуваються мільйони транзакцій, відповідно, люди сплачують кошти саме в TRX, плюс в них є дефляційна модель, тобто постійно зменшується кількість токенів. Ну, загалом, там доволі складна система, але це позитивно впливає на ціну, тож вирішив добрати. Далі у нас ефір, тут, в принципі, без коментарів, очікую хоча б 5 тисяч. Філ, старий блокчейн, який може виглядати дещо сумнівно в актуальних реаліях, але тим не менш, ми бачили, як стріляли XRP, ADA, Cardano і так далі. Ну, Філ, як на мене, не сильно гірший, тому взяв його. Далі BNB, тут я вже теж все сказав, нижче Wormhole.
Також максимально недооцінений продукт. Я подивився, що стріляє Layer Zero. Wormhole – це також типу там міст, має він відношення до цього, плюс коштує ну максимально дешево. Я пам'ятаю, що купляв перший раз Wormhole по 60 центів і, так би мовити, серце мене через це болить. Але тим не менш є хороший upside росту, тому підібрали Wormhole. Щось схоже по AltLayer, доволі достойний проект, технологічний і бла-бла-бла, але ціна зараз максимально низька. Що ж, підібрали, там побачимо The Graph, тобто це вже сегмент штучного інтелекту. AI як ніколи актуальний, зараз стріляють AI-агенти і там приносять десятки іксів. Звичайно, The Graph – це вже фундаментал, тут не йде мова про якісь ікси, але забрати хоча б плюс 50% до руху, впевнений, що цілком можна. Далі Immutable X. Тут знову ж таки акцент на те, що можуть стріляти NFT та GameFi сегмент. Я хотів взяти щось таке максимально консервативне, не впадатись в ейфорію і підбирати якісь там мавії і так далі. Тобто MEX – це надійна монета, ми її підібрали і можемо бути спокійними. Далі в нас Polygon Matic, перший представник екосистеми ефіра, в повній мірі, так би сказати. І знову ж таки тут акцент на те, що це американський проект, що його там дуже сильно люблять. І я сподіваюся, що при правлінні Трампа в Полігона буде все в порядку. Знову ж таки, актив максимально фундаментальний, там десятки партнерств. Вірю в Полігон по $1. Далі у нас Sei, знову ж таки, ще одна рефлексія на Sui, L1 блокчейн, який начебто виглядає непогано, щоб повторити успіх того ж таки Sui. Наскільки це буде на ділі, невідомо, але в цілому виглядає непогано. Далі у нас BVB, це токен гаманця від BitGet. Сам по собі гаманець непоганий, має велику кількість скачувань і, відповідно, є в нього хороше ком'юніті. Але перша причина, чому я його взяв, це якийсь аномальний ріст токену BGB, це нативний токен біржі BitGet. Там він вже декілька днів в чартах, буквально моментально виріс з 1,5 долари до 3,5, і я бачу, що в принципі може частинка хайпу перепасти на BVB. Я його купив як в основний портфель, так і в рамках цієї рубрики, сподіваюсь на ріст. Далі у нас Blast. Це, знову ж таки, не попсовий актив з екосистеми ефіра, який виглядав дешево. Звичайно, зараз, в принципі, усі ці L2 не показують динаміки і, можливо, я здійснив величезну помилку. Але я ще опирався на цінові значення. Тобто Arbitrum по долару – це непогана ціна для мене. В принципі, проект достойний, те саме можна сказати про Blast, і вірю, що якщо ефір буде рости до 5000, то і ці скаміни, ну це так жартома, мусять рости. Далі в нас Юпітер, знову ж таки, мій улюблений актив з екосистеми Solana.
І бачимо, що зараз до їхньої екосистеми немає належної уваги, і через це Юпітер не росте. Ну що ж, взяв його, велику кількість токенів стейкаю для дропів. Сподіваюсь, що рано чи пізно Юпітер все-таки себе реалізує. Далі у нас NEAR Protocol, усім відомий L1 блокчейн. Сподіваюсь, що в подальшому вони будуть розвиватись. Плюс ми стежимо за розвитком їхнього проекту HOT. Як тільки він буде ліститись, нарешті, думаю, це додасть додаткового хайпу блокчейну, і в цілому NEAR виглядає непогано. Далі Starknet. Ну, нехай пробачать мене всі боги криптовалюти, просто взяв, бо виглядає дешево, плюс інтегрували стейкінг в гаманці, і я думаю, що мало б це дати якийсь результат на дистанції. В мене вже точка входу 90 центів, і, в принципі, в основному портфелі я не збираюсь його тримати довго, Starknet, звичайно, нас розчарував. Що стосується даної рубрики, в принципі, ТВХ близьке до актуального, тобто можете собі розглянути. І Celestia. Це знову ж таки ще один L1 блокчейн, також його купував раніше, також Celestia в мінусі. Знову ж таки, стейкають для дропів, в цілому екосистема достойна. Зараз буде виходити, до речі, Fuel, який дотичний до Celestia. В цілому вірю в Celestia хоча б по $10, тому розгляньте, доволі непогана точка входу. Загалом список виглядає наступним чином. Кажу, точки входу близькі до актуальних, щось дає профіт, щось в мінусі. Бачимо, кращий перформер – це Aptos і найгірша монета – це TIA. Але, знову ж таки, це не ті результати, за якими я сюди прийшов. Не хочу ставити якихось конкретних цілей, але б хотілося забрати як мінімум 50% профіту і з гордістю сказати, що от вклав 20, заберу 30, але ми всі знаємо, що це крипта і може бути всяке. Ну і на завершення коротко по моїх очікуваннях, які є виключно суб'єктивною думкою автора цього відео. Я впевнений, що перед інаугурацією Трампа повинна бути ейфорія, адже люди повинні очікувати чогось неймовірного. І, власне, акцент на те, що взимку продовжиться булран, буде він локальним чи масштабним, невідомо, але графік Total 3 виглядає пристойно. Тобто ми бачимо, що зараз усі інші активи коштують найбільш дорого в історії. Тобто навіть якщо ми візьмемо бичку 2021 року, давайте от посунемо, то бачимо, що тоді крипторинок оцінювався менше. Взагалі, якщо хтось не знає, Total 3 – це загальна вартість усіх активів без біткоїна та ефіру. Звичайно, ринок росте ще через зростання кількості активів, але тим не менш, я очікую побачити графік Total 3 хоча б в зоні 1,3 трильярда доларів.
І там вже би можна було щось зафіксувати. Взагалі, якщо ми візьмемо глобально, я не дуже вірю в альткоїни і десятки іксів по тому ж таки арбітруму, оптимізму і так далі. Я все-таки за те, щоб забирати локальні профіти. Зараз ситуація виглядає позитивно, всі, в принципі, налаштовані непогано, ми доволі давно чекали якогось булрану. Можна використовувати термін альтсезон чи не варто це робити, кожен може вирішувати для себе, але щось схоже на це я принаймні очікую. Тому поки холджу свої активи і вже на початку січня буду задумуватись про якусь фіксацію. Якщо росту не буде, значить буду холдити довше. В цілому в мене доволі непогані очікування на зиму та й весну 2025 року. В цілому криптовалютна сфера зараз виглядає перспективно, маю великі очікування на найближчі місяці, однак не забувайте, що ми прийшли сюди заробляти, тож завжди потрібно фіксувати профіт хоча б частинами, адже ми не знаємо, яким буде майбутнє, і незважаючи на усі наші довгострокові цілі, по факту вони можуть не вирішитись, адже ми пам'ятаємо, що в 2025 році може бути CBDC, регуляція і усі ці речі, тому потрібно будувати два сценарії, хороший та поганий, і бути готовим до всього. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Вже за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.